Всім миру і добра! Брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми сьогодні з вами розпочинаємо читання останньої історичної книги Старого Заповіту із списку канонічних книг Біблії. І в нас ще лишаться книги поетичні, повчальні, також пророчі. І книга, яку ми будемо читати, називається книгою Есфір або Есфир. І ця книга певний час не включалася у священний канон книг Старого Заповіту, оскільки не могли встановити авторство цієї книги, і тому і по сьогодні є <clears throat> дві думки про те, хто є автором цієї книги. На думку одних, це є Неємія, а інші вважають, що все-таки автором є Есфір, і тому допускається, що дві книги у Старому Заповіті були написані рукою жінки. Це книга Руф і книга Есфір. В цій книзі згадується період історії, про який ми з вами читали у книзі Ездри, у книзі Неємії. Тобто тут йдеться про Вавилонський полон, і тут розвивається історія саме якраз у місті Сузі, тобто у столиці Вавилонського, а потім воно називалося Перським царством. І це приблизно період 6-5 століття до народження Ісуса Христа. Цікава ще ця книга, або, правильно сказати, відрізняється ця книга від інших книг Старого Заповіту тим, що в ній не згадується слово Бог. Але разом з тим, для людини, яка намагається в усьому пізнати Божий промисел, це не є проблемою, тому що ми тут теж з вами будемо прослідковувати цей Божий промисел. Ну і оці церкви сприймають цю книгу алегорично, і тут є прообрази. Тут є прообраз церкви, тут є прообраз Ісуса Христа, прообраз Старозавітньої церкви, Новозавітньої церкви і прообраз диявола. Ну, про це ми з вами і будемо читати у цій книзі. У другий рік царювання Артаксеркса Великого, у перший день місяця Нісана бачив сон Мардохей, син Іаїрів, Семеїв, Кисеїв, з коліна Веніамінового, юдеянин, що жив у місті Сузах, муж великий, який служив при царському палаці.
Ось бачимо, що знову з'являється чоловік, який знаходиться у полоні, але разом з тим він має благоговіння в очах царя, і цей чоловік служить при царському дворі. Це перше. Друге, ми знову тут прослідковуємо певний принцип. Буває так, що Писання каже, був якийсь чоловік, і сказано, що він заподіяв, що вчинив. Потім, можливо, пізніше десь згадається ще ім'я його. Це означає, що така людина не варта уваги Господа Бога. І тому тут згадується його ім'я, також згадуються його батьки, його коліно, і сказано, що він був великий перед Господом Богом. <clears throat> Він був із полонених, яких Навуходоносор, цар Вавилонський, взяв у полон з Єрусалима з Ієхонією, царем юдейським. Сон же його такий. Ось жахливий шум, грім, і землетрус, і сум'яття на землі. І ось вийшли два великих змії, готові битися один з одним. І великим було виття їх, і після виття їх усі народи приготувалися до війни, щоб уразити народ праведних. І ось день темряви і мороку, скорбота і гноблення, і страждання, і сум'яття велике на землі. І збентежився весь народ праведних, побоюючись біди собі, і приготувалися вони до загибелі, і стали взивати до Господа. Від крику їхнього з'явилася ніби від малого джерела велика ріка з великою водою, і засяяло світло, і сонце, і піднеслися смиренні і знищили марнославних. Мардохей, пробудившись після цього сну, видіння, яке зображало, що Бог хотів зробити, тримав цей сон у серці і бажав зрозуміти його у всіх частинах його до ночі. Господь свій промисел інколи відкриває те, що має статися. І це буває у явленні, коли людина чує голос. Це може бути сказано через пророка для когось, але також це може бути і у снах, як ми бачимо із Святого Писання. Ну, ця історія, яка описана в цій книзі, так от вона у вигляді такого сну вже явилася Мардохею. І перебував Мардохей у палаці разом з Гавафою і Фарою, двома царськими євнухами, які оберігали палац.
І почув розмови їхні, і розвідав наміри їхні, і дізнався, що вони готуються накласти руки на царя Артаксеркса, і доніс про них царю. А цар катував цих двох євнухів, і коли вони зізналися, були страчені. Хоч і Артаксеркс був язичний цар, але все ж таки навіть і язичські царі, так говорять отці церкви, вони теж поставлені з Божого промислу. І в даному випадку Мардохей поважає того царя. Ну і ми знаємо, що і ті царі теж були благосклонні до юдейського народу, і в подальшому і цей цар теж буде благосклонний. І тому він захищає в даному випадку царя, оберігає його від загибелі можливої. Цар записав цю подію в пам'яті, і Мардохей записав цю подію. І наказав цар Мардохею служити в палаці і дав йому подарунки за це. При царі ж був тоді вельможий Аман, син Амадафів, вугеянин. І було після цього у дні Артаксеркса, цей Артаксеркс царював над 127 областями від Індії до Ефіопії. У той час, як цар Артаксеркс сів на царський престіл свій, що в Сузах, місті престольному. У третій рік свого царювання він зробив бенкет для всіх князів своїх і для службовців при ньому, для головних начальників війська перського, мідійського і для правителів областей своїх. Показуючи велике багатство царства свого і особливий блиск величі своєї протягом багатьох днів, 180 днів. Ну, це особливе святкування 180 днів, це дійсно півроку святкували, і це говорить про масштаби цього царства, і географічно ми бачимо, що дійсно весь цивілізований світ тогочасний належав тому царю. Після закінчення цих днів зробив цар для народу свого, який знаходився у престольному місті Сузах, від великого до малого, бенкет семиденний у садовому дворі царського дому. От і це гарний приклад, що влада із народом, і не тільки із вельможами, з начальниками, з губернаторами святкував він ці ювілеї, цю подію, але також і з народом. І мені пригадується, що є така традиція, хотілося б, щоб якось вона відновилася, наскільки це буде можливо, що престольні свята Теж була така традиція, особливо на півдні, на сході України, святкується разом із священнослужителями, із гостями, із парафіянами. Після звершення богослужіння всі сідають за спільний стіл і разом святкують. Це можна було б реалізувати, але це все треба правильно зрозуміти, сприйняти. Тоді насправді є торжество. Це агапа, трапеза любові. Саме перші християни якраз і збиралися на ці агапи, на спільні трапези. І дасть Бог, можливо, і в нас теж колись відновиться ця традиція, щоб вся церква разом із усіма, щоб ми могли святкувати престольні свята. Білі бавовняні яхонтового кольору вовняні тканини, прикріплені весонними і пурпуровими шнурами, висіли на срібних кільцях і мармурових стовпах. Золоті і срібні ложа були на помості, вистеленому каменями зеленого кольору і мармуром, і перламутром, і каменями чорного кольору. Напої подавалися у золотих сосудах і сосудах різноманітних, ціною в 30 тисяч талантів. І вина царського було безліч за багатством царя. Пиття йшло чинно, ніхто не примушував, тому що цар дав такий наказ усім управителям в його домі, щоб робили з волі кожного. Це от справа поміркованості, хоч і бенкет. Є можливості, є чим святкувати, всього вдосталь, але і поміркованість. І тому сказали, щоб ніхто нікого не примушував. Нам все дозволено, але ніщо нами не повинно володіти. Але, на превеликий жаль, часто так буває, що люди люблять примушувати один одного і кажуть, що ти мене не поважаєш, ти повинен спожити більше, випити більше, і так це буде не по-божому. І дуже часто від цього буває зло і неприємності. І тому поміркованість в усьому має бути. Бог нам все дає, але ніщо нами не має володіти. Нічим ми не повинні зловживати. І цариця Астинь зробила також бенкет для жінок у царському домі царя Артаксеркса. Ну, тут незрозуміло, начебто ж для всіх було зроблено свято, але чомусь ось вона робить окремо це свято із своїми подружками. У сьомий день, коли розвеселилося серце царя від вина, він сказав Мегуману Бисфі, Харбоні, Бихфі й Авахфі, Зефару і Каркасу, семи євнухам, які прислуговували перед лицем царя Артаксеркса, щоб вони привели царицю Астинь перед лице царя у вінці царському для того, щоб показати народам і князям красу її, тому що вона була дуже красива. Отці церкви, пояснюючи алегорично цю подію, яку ми читаємо, кажуть, що Артаксеркс – це прообраз Христа. Його дружина – це прообраз старозавітньої церкви. Бенкет, і це прообраз того бенкету, про який часто сказано у Святому Писанні, що Господь або Господар скликає всіх на той бенкет, але є ті, хто відмовляються. І от якраз дружина Артаксеркса є прообразом старозавітньої церкви. Тобто вона є прообраз юдеїв, які не відгукнуться на заклик Христа. І натомість повстане нова церква. В Артаксеркса, забігаючи наперед, треба сказати, буде інша дружина. Так як і церква потім створюється після того, як юдеї відкинули і не прийняли Христа, і старозавітня церква була і фізично, і духовно зруйнована. Фізично, тому що був зруйнований храм, духовно, тому що в юдеїв немає священства. І вони по сьогодні не можуть звершувати богослужінь, і тому і духовно ця церква не існує. Є в них лише своє вчення, там вони продовжують вивчати і думати над старим заповітом, що ж сталося, а де ж той Месія, можливо, він вже дійсно прийшов. Ну, але вони лишилися поза чертогом, вони відкинули Христа. Але цариця Астинь не захотіла прийти за наказом царя, оголошеним через євнухів. І розгнівався цар сильно, і лють його запалала в ньому. І сказав цар мудрецям, які знають минулі часи, бо справи царя робилися перед усіма, хто знає закон і права. Наближеними ж до нього були тоді Каршена, Шефар, Адмафа, Фарсис, Мерес, Марсена, Мемухан, 7 князів перських, які могли бачити лице царя і сиділи першими в царстві. Як учинити за законом з царицею Астинь, за те, що вона не зробила за словом царя Артаксеркса, оголошеним через євнухів?
Цар на емоціях міг би сам прийняти рішення, але він цього не робить. І він радиться із тими, хто біля нього. Можливо, він на емоціях покликав, якщо по-людськи дивитися на цю ситуацію, випив вина, і, можливо, він на емоціях покликав царицю, щоб похвалитися нею, але вона все-таки це проігнорувала, і тепер він намагається правильно прийняти рішення, щоб це не було його лише особисте, але він радиться із своїми наближеними. І сказав Мемухан перед лицем царя і князів: не перед царем одним винна цариця Астинь, а перед усіма князями і перед усіма народами, які по всіх областях царя Артаксеркса. Ну, бо вона зневажила не лише царя, але й царя як володаря цього царства. Значить, вона зневажила і людей, які його підтримують. Тому що вчинок цариці дійде до всіх дружин, і вони будуть зневажати чоловіків своїх і говорити: цар Артаксеркс повелів привести царицю Астинь перед лице своє, а вона не пішла. Тепер княгині перські і мідійські, які почують про вчинок цариці, будуть те саме говорити всім князям царя. І зневаги, і засмучення буде достатньо. Ну, Господь так поклав у своїй владі, що у сім'ї є ієрархія. І жінка буде щаслива, якщо вона буде покірна чоловіку, а сім'я буде щаслива, якщо чоловік буде покірний Богу. Ось при такій ієрархії завжди буде благодать. А так все інше від лукавого. Ми знаємо, що вже багато було експериментів, якось перебудувати сім'ю, а тут особливо нічого не придумаєш. Або так, або ніяк. І все. Або сім'я буде так, як Господь це сотворив, як Господь поставив цей сімейний закон, або буде отак по-людськи, і наслідки зрозумілі і відомі. Ще ніхто не показав добрих наслідків якоїсь іншої моделі сім'ї. Якщо благоугодно царю, нехай вийде від нього царська постанова і впишеться у закони перські та мідійські, і не скасовується про те, що Астинь не буде входити перед лице царя Артаксеркса, а царське достоинство її цар передасть іншій, яка краща за неї. І от якраз передача Царського достоїнства, достоїнства цариці від Астинь до іншої, це і є утворення новозавітньої церкви. Це прообраз утворення новозавітньої церкви. Коли почують про цю постанову царя, яка розійдеться по всьому царству його, яке воно невелике, тоді всі дружини будуть шанувати чоловіків своїх від великого до малого. І вгодне було слово це в очах царя і князів. І зробив цар за словом Мемухана. І послав в усі області царя листи, написані у кожну область письменами її і до кожного народу мовою його, щоб усякий чоловік був господарем у домі своєму, і щоб це було оголошено кожному його природною мовою. Ось так. Бачимо теж прообраз зішестя Святого Духа на апостолів, коли новозавітня церква йде до всіх народів, і ця церква проповідує на мові тих народів, які її чують. Тому і зійшов Святий Дух на апостолів, і вони почали говорити різними мовами для того, щоб йти і звіщати Євангеліє кожному народу на його ж мові. І так само і тут. Ніхто не сказав, що давайте вивчайте тільки арамейську, тому що там в Персії була арамейська мова. Ні, кожен має право чути на своїй мові. Головне – донести істину. Це перше. І друге, тут узаконено було якраз інститут сім'ї, що чоловік є глава в родині. І коли сідають за стіл і подають їжу, завжди перше подається їжа чоловікові, потім мамі, а тоді по старшинству дітям. От така деталь, здавалося б, незначна, але вона багато про що говорить. Якщо спочатку будуть давати дітям, а потім візьме собі дружина, а потім там чоловікові, то це вже буде неправильно. Деталь, здається, незначна, але ця деталь говорить про те, які цінності закладені в тій чи іншій сім'ї. Тільки в тому випадку, коли ми по-божому будемо будувати своє життя, тільки тоді ми будемо по-справжньому щасливі. І дружина буде щаслива, і діти, і чоловік. І всі будуть спасені. Слава Господу Богу!